Так, друзі, всім привіт! І зараз я вам покажу, як буде виглядати ось цей принтер в чохлі. Бачите, ось так він виглядає. Тут все умістилося: принтер, бумага та зарядний кабель. Ось такий він в чохлі, ось так виглядає, бачите? Ось так. Що, то, наприклад, вам ви поклали його в чохол, і вам треба там щось роздрукувати на ньому, просто так обережно відкриваємо змійку. І ось тут бачите, що в мене ось тут сам принтер, а ось тут кабель та 10 листів. Бачите? Ось так. Просто тут, наприклад, отак обережненько достали принтер, достали тут листочки, кабель і друкуйте все, що треба, ось так. І принтер, а як назад покласти принтер, просто отак. Бачите, хопа. Це дуже легко, навіть дитина зможе вже цим чохлом користуватися, але всім рекомендую придбати ось такий принтер. Ось так він виглядає. Бачите, друзі? Підписуємося на мій канал та ставимо лайки. Ну, я вважаю, що дуже круто виглядає ці принтери в цьому чохлі. Зараз ось так я обережненько кабель складу. Друзі, так, я вам хотів сказати ще гарну новину. До Нового року залишилося 50 днів. Так, це вже дуже мало. Пам'ятаєте, як я говорив, як вроді було півроку до Нового року, а вже залишилося лише 50 днів, ну це магія якась. Час так летить, будто ну дуже швидко вже з року пройшло 310 днів, вже через 50 днів буде вже 315 днів з моменту пройшло, коли тільки наступив 2024 рік. Отак виглядає в чохлі принтер, бачите? А як закрито, ось так обережненько складуємо. Бачимо таку змійчку і застягуємо.
І все. Наш принтер це дуже класний чохол, всім рекомендую купити. Тільки запам'ятайте, що там, коли він приїде, якщо він буде складений в гармошку, то це нічого страшного, коли ви покладете принтер та бумагу та кабель, все розпрямиться і все буде ок. Бачите, ось так виглядає сам чохол. Підписуйтесь на мій канал та ссылку на чохол залишу в коментарях. Ну, але чохла такого, на жаль, нема в наявності. Я останній розібрав. Він на розетці, я на розетці замовляв, але може, і на Prom.ua є. Ну, друзі, підписуємося на мій канал та бажаю вам гарних нового дня. Всім до побачення.